На першому починається історичний матч. Ми дожили до цього, ми граємо в фіналі чемпіонату світу. І хай це юний чемпіонат світу, це юніорський чемпіонат світу, але ми в фіналі. Правда?
Добрий вечір. Я одразу чесно скажу, що страшенно нервую, страшенно хвилююся. Але, знаєш, якщо шукати якесь визначення для цього хвилювання, я б його назвав спокійне хвилювання. Що це за парадокси такі. Але йдеться про ось те хвилювання, яке ти відчуваєш перед тим, як вийти на поле. Ось виходиш на поле, торкаєшся м'яча, вже воно зникає. Ну, якщо воно не зникає, то тоді вже це проблема. І також от нас вчили на факультеті журналістики по-хорошому боятися чистого аркушу. Так, до речі, може хтось не знає, що ми колись тексти писали тільки на папері, їх прочитати можна було тільки на папері. І ось цей аркуш, який зараз перед собою мають дві команди, для них обох безпрецедентний. Тому що ані збірна України, ані збірна Республіки Корея не грали у фіналах чемпіонатів світу. У нас були чемпіонати Європи Ю-19, які виграли десь років тому, і Ю-21, який, на жаль, програли голландцям у 2006-му. Але фінал чемпіонату світу, збірна України у фіналі – це справді ціла гамма неймовірних просто почуттів, і нам залишається тільки дочекатися виходу команд на поле, початку цього поєдинку. Ось тоді вже будь-яке хвилювання зникне.
І вони пішли і виносять першим наш прапор. Це означає, ну і так, і за протоколом ми бачимо, що протокольний господар поля збірна України. Ви, я думаю, що раніше знали, в яких кольорах сьогодні українська команда сьогодні в синіх кольорах, і корейці в своїх також яскравих виразних футболках, де вони виграли виразні матчі на цьому турнірі.
Ну що ж, шукаються зараз команди на газоні стадіону у польському місті Лодзь, пролунають гімни Республіки Корея та України, і вже потім ми поговоримо про стартові склади суперників у цьому фінальному матчі чемпіонату світу.
У сенсі слова виконували бойову пісню. Так виконували пісні казаки після, напевно, гуркіту тулумбасів, ідучи на свій бій. Я хочу так, принаймні, відчувати, щоб це було всередині кожного з цих хлопців, які сьогодні виходять на поле в фіналі чемпіонату світу юніорського. І давайте відразу ви бачите, все зручно. Андрій Лунін в воротах і все звично. Хіба що Олександр Сафронов, третій номер, сьогодні міняє дискваліфікованого нашого супергероя чемпіонату Дениса Попова. Разом з ним Бондар, Валерій Бондар, капітан команди, звісно, під другим номером і 13 номер – це Данила Безкаравайний. 15 і 8 номери у нас опорники, 15 номер – це Кирила Дришлюк. Ну а восьмий номер Олексій Хахльов, який на старті чемпіонату знову повертає Хахльова в стартовий склад Олександр Петраков.
Кер, суддівська бригада, яка працює на цьому матчі зі Сполучених Штатів, Абделькадер Зітуні четвертий, Алан Келлі з Ірландії та Павло Рачковський з Польщі займатимуться варом. У збірної Республіки Корея Лі Кван Йон, номер перший, ворота захищає Лі Джи Ік Кім Хьон У. Насправді цю схему не треба ось буквально сприймати, тому що О Сехон, дев'ятий номер, грає центр форварда, а 10-й Лі Кан Ін діє глибше. Насправді у корейців два опорники.
2016-го у нього ліцензія FIFA у цього марокканця за кров'ю, який вдвічі визнавався, вже потрапляв до кращих арбітрів американської Major League Soccer.
Насправді, як бачимо, корейці м'яч розіграли, але після довгого пасу втратили. Ну,
Так.
З футболу команда України.
як там було у позі? Свято, шановні, я вас вітаю. Так?
Та давно хотілося такого приводу для гордості за свою країну. І знов вони знайшлися у нас у футболі, слава Богу.
Ой, просто дуже часто ж дорікали футболістам представники інших видів спорту, що, от, мовляв, ви нічого не виграєте, а у нас є чемпіони світу, олімпійські чемпіони, а на наші види спорту <laughs> ніхто особливої уваги не звертає. Навіть тепер і футболісти нарешті стали чемпіонами світу, нехай у цій віковій категорії. Треба, до речі, дізнатися, коли вони прилітають до Борисполя. Бо цю команду зустрічати треба, навіть якщо вони там, не знаю, а завтра у другій половині дня.
У другій половині дня завтра прийде. Так, да.
Ну,
Що є можливість зустріти.
Вони прилітають завтра, і офіційна зустріч, церемонія о 19:30 в Домі футболу буде, а от прилітають
ні, офіційна це офіційна, а нормальна зустріч має бути в аеропорту. Так само, як коли команда вийшла на чемпіонат світу, так?
близько
Коли вони з Тбілісі поверталися, що там в Борисполі тоді коїлося.
Ага.
16-ї години вони прилітають в аеропорт, мені підказують.
Чудово.
Треба сказати це.
Чудово.
Та й ми ж і говоримо. <laughs> Люди, приїжджайте, приходьте завтра в Бориспіль зустрічати команду нашу. Одразу от після цього дамо слово нашому головному тренерові. Одразу після завершення матчу ми його піймали і допросили.
Народна пісня в Лодзі, яка в Польщі в хіт-парадах, в Європі всюди. Чуєте?
Ага.
Думаю, що для багатьох цих хлопців це найщасливіші секунди в житті, які буде важко просто.
Вершина кар'єри, але
Будемо надіятися, що це тільки старт для них.
на зорі, на зорі.
Так, що
Так.
На зорі. Ну просто, а що може, тільки дорослий чемпіонат світу може вище.
старт. Перше, так скажу, перша вершина. Ні, ну в клубах ще треба багато чого зробити і в першій збірні, тому що це теж, до речі, дуже важливий момент.
Ну, в клубах це в клубах.
Вся перемога – це натяк тренерському штабу першої збірної, що є.
А клубним тренерам наших народних клубів.
Ні, ну клубні, ну як, клубні – це окрема історія, так, безумовно, але я сподіваюся, що Попов гратиме в «Динамо», що Бондар гратиме у «Шахтарі», тому що, ну, я досі не розумію, чому Бондаря не використовують частіше, так, у «Шахтарі».
Не тільки Попов.
Це багатьох футболістів стосується насправді. Не тільки тому, що вони чемпіонами світу стали, а вони рівень хороший демонструють вже. І вони справді дорослішають, вони ростуть.
Так це ж, ну, сам було видно після Фінляндії. Після Фінляндії, що там уже доросла команда завду.
Во-первых, я в первую очередь хотел поздравить ребят, свой тренерский административный штаб с этой победой. Ну и весь, так громко будет сказано, ну и наш народ украинский.
Як грати за такої підтримки сьогодні було?
Здорово, и поддерживали, спасибо им огромное. Мы играли как будто бы дома. И они нас гнали вперед и помогали. Огромное им спасибо за это.
Це, безперечно, найважчий матч в вашому житті, чи ні?
Да, конечно, это мой матч, самый матч мой в жизни, можно так сказать. Мы выиграли, я всех поздравляю, что, извините, не осталось эмоций.